Хочу спробувати, як воно жити нормально.
З кожним роком життя 38-річної Ніни ставало складнішим. Вроджена хвороба серця все частіше давала про себе знати. Більша задишка, а підніматись на кожен поверх сходинками ставало все виснажливіше. Допомогти жінці могла лише трансплантація, яку вона чекала довгих 15 років.
З народження виявлена вада серця, яка через різні обставини, які складалися, не була прооперована, пішло ускладнення на легені. Їздила в Індію, прочекала 9 місяців.
Через те, що хвороба зіпсувала і легені, жінка потребувала комплексної складної операції, яку в Україні ще ніколи не виконували.
Я розуміла, що медикаментами мене не вилікуєш. Ті операції, які пропонують, їх в Україні немає. Тобто був вибір просто жити, як виходить.
Комплексна трансплантація серця та легень, яка потрібна Ніні, це дуже складна операція, яка потребувала ретельної підготовки фахівців та донора. І шанс на здорове життя у жінки таки з'явився. Його подарував 18-річний хлопець, який трагічно загинув у ДТП.
Їхав просто на велосипеді, повертався додому під вечір в Буському районі і був збитий машиною. Травма виявилася несумісною із життям. Ми констатували смерть мозку, і була дуже тяжка розмова із рідними, для яких це втрата дитини. І мама дала згоду на посмертне вилучення органів для порятунку життя іншим пацієнтам.
Щоб допомогти жінці, свої зусилля об'єднала ціла команда фахівців з Києва, з Інституту серця МОЗ України та Першого медичного об'єднання. Хвилювались усі – і пацієнтка, і лікарі.
Дуже переживаємо, але мусить бути все добре. Сьогодні дуже нестандартна відповідальна операція. Все буде добре.
Так у Львові розпочався процес виконання однієї з найскладніших операцій у світі. До операційної коридором пошани везуть донора. Далі забір органів.
Я прошу хвилину мовчання. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. Дякуємо родині донора, яка дала згоду на забір органів. Сподіваюся, що сьогодні ми зможемо врятувати декілька людей за допомогою цих органів. З Богом.
Органи успішно вилучили і тепер їх несуть в іншу операційну для пересадки пацієнтці.
Я буду збільшено, так?
10 годин лікарі виконували трансплантацію. Органи запрацювали просто на операційному столі.
Так, вже помаленьку дихають легені.
Трансплантацію завершено. Поки пацієнтку везуть в реанімаційну, лікарі поспішають заспокоїти сестру Ніни, яка весь цей час чекала і хвилювалась під операційною.
Операцію закінчено. Спільними зусиллями зробили першу трансплантацію комплексу серця легені. Поки що стан стабільний.
Дякую вам дуже, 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 дуже дякую. Дуже.
Нині пацієнтка в реанімації. Попереду у неї важкий шлях відновлення. Проте лікарі результатом задоволені. Органи працюють, а отже їм вдалося виконати трансплантацію, яких у світі роблять лише 20 у рік.
І сьогодні присаджений комплекс легені серця. Надзвичайно тяжка операція, до якої готувалися, крок за кроком ми йшли. Це одна з найважчих операцій в світі. І команда Бориса Михайловича, нашого друга з Інституту серця, керівника, який нам завжди допомагає, і наша команда трансплантологів спільно пересадили, зробили цю складну операцію. Я щасливий, що людина отримала шанс на життя.
Ми об'єднали зусилля, ми привезли свого реципієнта, а наші колеги так скондиціонували донора, що це стало можливим. Тому спільними зусиллями сьогодні ми зробили гарну справу. Перший крок зроблений і ще один крок в розвитку української трансплантології.
Додамо також, що окрім серця та легень, також пересадили печінку та дві нирки, одну з яких отримала дитина. Відтак донор подарував шанс на життя 4 людям. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.